Вітаю вас, малята, і запрошую у світ неживої природи. А про який саме об'єкт неживої природи буде йти мова, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Дров для полум'я немає, але сяє і зігріває. Що це, дітки? Так, це сонечко.
Сонце – це величезна палаюча зірка. Дітки, подивіться, а на що схоже сонце?
Отже, сонце має форму кулі. Вона здається невеликою, бо розташована дуже далеко від нас. Сонце освітлює і зігріває всю землю. Воно потрібно всьому живому. Без світла і тепла земля поринула б у темряву, загинули б люди, рослини і тварини. Сонце зігріває і освітлює землю. Завдяки цьому тварини бачать навколо світ. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин дуже корисні речовини – вітаміни. Риби, жаби і черепахи, коли холодно, перестають рухатись, тому з настанням холодів вони ховаються у схованки. Люблять сонячне тепло і комахи, і змії, і ящірки. Від нього вони стають рухливими і швидшими. Сонячне світло і тепло потрібне не тільки тваринам, але й рослинам. Вони ростуть, цвітуть, дають плоди і насіння в теплу погоду. Узимку рослини сплять. Хлопчики і дівчатка, тож кому необхідне сонце? Домалюйте сонечко, наведіть лише ті лінії промінчики, що з'єднують сонце з об'єктами, яким воно потрібне для життя. Також підкресліть предмети, які створила не природа, а людина. Обведіть зеленим кольором об'єкти, які належать до живої природи, а синім кольором – об'єкти, що належать до неживої природи. За рік Земля робить повний оберт навколо Сонця. Під час руху сонячні промені по-різному освітлюють різні її частини. Влітку, коли сонце піднімається високо, промені падають майже прямо, добре зігріваючи все навколо. Навесні, восени, а тим паче взимку, коли сонце нижче, проміння падає навкіс, ніби ковзає поверхнею землі і нагріває її значно менше. Дітки, подивіться на малюнки, як ви гадаєте, де струмінь води відчувається сильніше? Обведіть відповідний малюнок.
Так само по-різному ми відчуваємо тепло, що несе нам сонячне проміння. Хлопчики і дівчатка, розгляньте, будь ласка, малюнки. У якій послідовності одна пора року змінює іншу. Продовжте позначати порядок змін пір року числами від 1 до 4. Перша пора року – зима. На зміну зими приходить, так, весна. З'являються бруньки, квіти, листя, травка зеленіє. За весною приходить, правильно, літо. Поспівають ягоди, фрукти, овочі. Сонечко у цю пору року дуже щедре до природи і радує своїми теплими промінчиками. І це пов'язано зі зміною висоти сонця. Сонечко піднімається. І за літом приходить, так, осінь. Листя змінює свій колір, опадає. Ростуть гриби, так як рясно йде дощ. Домалюйте вбрання на деревах відповідно пір року. Малята, а тепер пропоную виготовити аплікацію «Сонечко в хмаринці». Підготуйте, будь ласка, необхідне обладнання і почнемо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце.
Моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Дітки, ось таке сонечко в хмаринці у мене вийшло. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!